Студентська революція по-житомирськи, що змусило майбутніх соціальних психологів вийти на акцію протесту та чому ректор університету роздумував про завершення діяльності на посту. Казна міста. Яке майбутнє прогнозують експерти головному фінансовому документу Житомира на наступний рік? Загадкова хвороба. Діти з аутизмом потребують спеціальних центрів розвитку. Тоді хвороба піддається коригуванню. Події, факти і точки зору – це те, що протягом тижня відстежували наші журналісти. Це підсумкова програма «Акценти». Вітаю вас! Цього тижня в області було кілька тем, які зумовили резонанс. Зокрема, у Житомирі відбулася своєрідна молодіжна революція. Студенти Житомирського державного університету імені Івана Франка влаштували мітинг. Студенти соціально-психологічного факультету вимагали повернути декана факультету Наталю Портницьку. Попри те, що одразу дві ради – рада факультету та кадрова комісія – підтримали вибір студентів, ректор призначив деканом іншу особу, яка є маловідомою не лише серед студентів, а й викладачів факультету. Таким був перший день протестів.
Не те, щоб проти цієї кандидатури, а за кандидатуру Наталії Федорівни Портницької. Так само, як і викладацький склад. Кращої кандидатури він не бачить. То невже це не є логічним поставити ту кандидатуру, яка нам підходить? Підходить тим, що вона дійсно є людиною, яка здатна розвивати цей факультет.
Я непосредственно из культмассового комитета у нас. Я знаю, что этот человек сделал, сколько он всего сделал, как он относится к студентам, как он относится к преподавателям. Вот почему, в принципе, я здесь стою и вот почему здесь стоят люди. Потому что знают, и почему-то каким-то чудесным образом демо-версией демократии у нас вот взяли и просто поставили человека, которого мы не знаем. Никто у нас ничего не спросил. Все говорят, что кто-то кого-то там выбирал и так далее. Нам никто ничего об этом не говорил. То есть получается, что студенты просто запихнули в сторону куда-то. И сказали: все, мы вам поставим такого декана, значит, будет такой. Мы не согласны.
На гучні викрикування студентів вийшов ректор університету, аби роз'яснити, чому обрана на посаду декана факультету інша людина і чому не можна вже нічого змінити.
Дві кандидатури. З цих двох кандидатур Рада мала університету вибрати когось. Я точно так же, як ви, не сподівався, що це буде. От вам і все.
Рада вирішила, проголосувала, що я можу зробити. Ректор нічого зробити не може.
Студенти з таким рішенням не погоджуються та продовжили мітинг.
Ми маємо право на влаштування мітингів і будемо їх влаштовувати. І протестів, так, протестів. Ми вас почули. Ми зараз будемо вивчати. Ректорат нас, як бачите, поки що не чує. Ми не збираємося ходити на пари до тих пір, поки, я би хотіла сказати, поки не повернуть Наталію Федорівну. І поки що наша позиція є такою.
Все ж таки вихід є з цієї ситуації, розповідає ректор Петро Саух.
Будь-який час факультет, вчена рада факультету може підняти питання про припинення дії декана факультету, який обраний і призначений, і буде функціонувати. Наприклад, уявімо таку ситуацію. Дубравська стає, і я змушений буду завтра, я вам чесно скажу, якщо не післязавтра, підписати наказ про призначення Дубравської деканом на основі рішення вченої ради. Станеться так, що через півроку, рік, факультет піднімає питання, що вони не задоволені діями декана, факультет має іншому напрямку рухатись і так далі. Ставить це питання перед радою, рада знову заслуховує, знову голосує.
Скажіть, будь ласка, репресії стосовно студентів ніякі застосовуватися не будуть?
Абсолютно, ви розумієте, я студент, я завжди підкреслюю, студент – це візитівка навчального закладу.
А ось наступного дня стало відомо про особисті роздуми ректора. Бути чи не бути – ось в чим питання.
Спасибі вам, що ви мене розуміли, що ви мене підтримували, що ви мене наставляли, я до вас прислуховувався. Але спасибі за роботу, і я більше не хочу. І це скоро станеться, щоб ви знали. Я в своєму житті, от чесно вам скажу, от в зв'язку з цим, в своєму житті завжди йшов з посади раніше, ніж мене просили. І про мене скрізь гарної думки. Я дуже радію від того. І ніколи не допущу, щоб і в цей момент мого ректорства ну, хтось злорадствував, що я якось по-іншому вчинив. А я вчиню так.
І 3 листопада у Державному університеті імені Івана Франка скликали позачергове засідання вченої ради, де скасували призначення декана та оголосили про перевибори декана факультету соціальної психології. Ось так житомирські студенти довели, що разом вони – сила. Далі про фінансові питання. У 2017 році обсяг бюджету міста Житомира з урахуванням державних дотацій та субвенцій становитиме понад 2 мільярди гривень. І хоча це на 300 мільйонів гривень більше аналогічного показника цього року, видатки на розвиток та благоустрій міста суттєво скоротяться. Не передбачено поки що коштів у повному обсязі на оплату праці працівникам бюджетних установ. Такий проект міського бюджету із дефіцитом та без врахування підвищеного мінімального розміру заробітної плати розглянули та попередньо схвалили на черговому засіданні виконкому Житомирської міської ради. Тему продовжує Ірина Остапчук.
До нового фінансового року 2 місяці, але в Житомирській міській раді вже розробили і представили громадськості проект головного кошторису міста на 2017 рік. Як поінформував начальник департаменту бюджету та фінансів міської ради Сергій Гаращук, у проекті головного фінансового документу в повному обсязі враховано лише очікувані показники зростання вартості енергоносіїв та рівень інфляції і не враховано започатковану урядом реформу системи оплати праці.
Ну, якщо припустити, що навіть протягом року не буде змінюватись розмір мінімальної заробітної плати, весь рік буде 3200, то це зростання по відношенню до середнього показника за 2016 рік 222%. По єдиній тарифній сітці ми зробили прикидки, ну це виходячи з умов штатної чисельності, наявної штатної чисельності, 55-70% росту. Але ці знаки питання вони можуть бути прибрані лише тоді, коли визначиться і уряд, і міністерство, відомства з конкретними схемами посадових окладів, ставок, і це мінімум 10 нормативно-правових актів мають бути змінені.
Сергій Гаращук наголосив, що в наступному році за попередніми розрахунками міська казна має достатньо ресурсів на утримання інфраструктури міста, але зовсім не має на її розвиток. Сьогодні вже не вистачає майже 100 мільйонів гривень на такі потреби.
Є і прихований дефіцит в бюджеті, тому що ми обрахували видатки на утримання шкіл, закладів охорони здоров'я, недостатність освітньої субвенції виключно на педзарплату – це 43,3 мільйона. Не вирішено питання щодо пільгового перевезення окремих категорій громадян, хто це буде робити і на якій законодавчій основі, але 49,6 мільйона – це потреба міста для забезпечення цього процесу в будь-якому вигляді, чи то фінансова підтримка ТТУ, Чи то пряма компенсація, ну це така от цифра.
Одна із фінансових дірок у міській казні – це утримання закладів профтехосвіти, яких держава передала на баланс міста. У ПТУ Житомира навчається лише третина учнів, жителів обласного центру. У разі перегляду формули оплати за навчання місто-район, економія міського бюджету становитиме щонайменше 10 мільйонів гривень, каже житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
На правлении ассоциации МИС поднимался этот вопрос. И рекомендация ассоциации была все-таки передать ПТУ на финансирование на уровень области, а города, которые хотят взять ПТУ, там определенное количество, 2-3 ПТУ или больше, они могут обратиться в область, взять эти ПТУ себе на баланс и финансировать в том объеме, в каком они посчитают нужным.
Із доповненнями та додатками проект міського бюджету схвалили. На засіданні виконкому розглянули інші питання, з-поміж них 15 дитячих. Затвердили обсяг на капітальні ремонти, знесення незаконних мафів та додатковий друк книги про учасників АТО «Герої не вмирають».
А ось у другій частині програми говоритимемо про такі теми. Батьки дітей у Житомирі б'ють на сполох. Причина – недостовірні результати ультразвукових обстежень. Хвороба без пояснень. Число дітей, хворих на аутизм, зростає, але зараз привернуто більше уваги до таких пацієнтів, а відтак шансів на соціальну адаптацію більше. Папір спроможний робити дива. Творчі діти з усієї області продемонстрували це на виставці «Паперовий світ». Далі у програмі про тему, яку порушили батьки і просили журналістів звернути увагу та з'ясувати, у якому стані ультразвукові апарати у дитячих медичних закладах міста. У Житомирській дитячій поліклініці номер 1 працює три апарати ультразвукової діагностики. Один із них технічно застарілий, що не до вподоби пацієнтам. Щодня ультразвукові дослідження проходять близько півсотні дітей. Лікарі запевняють, що діагностика здійснюється здебільшого на новій апаратурі. Втім, наші кореспонденти з'ясували, що датчики вийшли з ладу. Але лікарі запевняють, найближчим часом необхідні елементи замінять на нові. Чи існує проблема? Ситуацію вивчала Олена Кучмій.
В трьох кабінетах ультразвукової діагностики за день обслуговують майже півсотні пацієнтів. Черг під кабінетами немає, кожен пацієнт приходить на визначену годину.
Ми проходили УЗІ животика вперше, а так ми приходимо сюди завжди. Все добре, врачі такі хороші, все розкажуть, підскажуть.
Мене все задовольняє. Як по талончику нас зразу приймають, ми на час заходимо, подивилися.
2 роки тому за кошти міської ради було придбано новий апарат ультразвукової діагностики, який суттєво посилив технічні можливості. Працює за таким апаратом спеціаліст, який має відповідну підготовку.
Це 2014 року УЗІ апарат, його придбали міська рада на кошти. Да? От, і Чого я, наприклад, на ній сижу, даже буду сказати, я пройшов тренінг на фірмі Toshiba. Тобто я сидів тиждень, два, мене вчили, як правильно працювати саме на цій апаратурі. Я тут працюю, і я, в принципі, відповідаю за цей апарат. Кардіолог сьогодні це того хворого привела до нас із суставами, не можна було поняти, чого ці колінця болять. Подивились, да, там синовіт. Тобто це все адекватно, це все колегіально, поки я на робочому місці, це все вирішується і тут ніяких питань немає.
Другий апарат ультразвукової діагностики придбаний трохи раніше. Через велику кількість обстежень у нього з ладу вийшов один датчик. Втім, обстеження здійснюють двома іншими. Виходить з ладу датчик іще на одному апараті, що робить кардіологічну діагностику.
Зазвичай, звісно, він вже дуже старенький. І що мінус, нема тут інструкції технічної. Тобто вчилися самотужки, отак методом втика на кнопочки.
Нарікання є і з боку батьків. Кажуть, результати обстежень бувають недостовірними.
Нещодавно я робила УЗД дитині черевної порожнини, і виявилось так, що у дитини була вада почок, є вада почок, але це побачив лікар. Ну довго виявити його не могла, тому що погано показував сам комп'ютер. Ходили ми 2 дні.
Лікарі стверджують, що причина не в апаратах, а в датчиках, які передають інформацію. Вони зношуються, а нові коштують від 5 до 7 тисяч доларів.
І від того, що дуже багато обстежень проходиться, резинка витирається. І ось один датчик десь років півтора вийшов з строю. Це кардіологічний датчик, і на сьогоднішній день він коштує від 5 до 7 тисяч доларів, не гривень, доларів. Якщо б це були гривні, його б давним-давно купили. Ну, в нас є такий датчик на інших апаратах, тому хворі з проблемами серцево-судинної системи не мають проблем в обстеженні. Вони все одно обстежені, ну, може, трошки це розтягнуто по часу. На сьогоднішній день вирішується питання придбання датчиків. Ми зв'язали, ну, вже йдуть перемовини з фірмою. Якщо це не вийде, ми будемо звертатися знову до міської влади для того, щоб придбати ці датчики.
Небайдужим до цієї проблеми виявився один із банків міста Житомира. Лікарі кажуть, на сьогодні тривають переговори щодо закупівлі нових датчиків до апаратів ультразвукової діагностики. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Спеціально для програми «Акценти».
А зараз про тему, на яку у науковців нема відповідей попри численні наукові дослідження. Мова про психічну хворобу аутизм. Це вроджене психічне захворювання, що характеризується нездатністю хворого до взаємодії із зовнішнім світом і подальшими проблемами соціалізації. Причини виникнення цього розладу досконало не вивчені. Серед хлопчиків захворювання зустрічається у 3-4 рази частіше, ніж серед дівчаток.
Останні дослідження вказують, що аутизм усе частіше відносять до розряду захворювань через проблеми у навколишньому середовищі. Це їжа, ліки, повітря, вода, позбавлення організму потрібних мікроелементів, вміст токсинів у навколишньому просторі, тобто все, що оточує людину, може нести в собі потенційну небезпеку і виступати джерелом проблеми виникнення аутизму. Яка ситуація в області і чим можна допомогти таким дітям? Про це Ольга Степуренко.
Це в нас хлопчик з рисами аутизму. Спочатку він як прийшов, то боявся, мовчав. Зараз він вимовляє трошки слова. Бери ручками і просі. Тут дитина розвиває дрібну моторику.
Зараз Ростик вже може гратися не сам, ділитися іграшками та виконувати завдання.
Ми можемо інше взяти ситечко.
Втім, цього результату вдалося досягти після цілого комплексу реабілітаційних занять, розповідає психолог Коростишівського центру реабілітації дітей-інвалідів.
Складається індивідуальна програма. Конкретно до кожної дитини окремий підхід, бо якщо щось одному підходить, то іншому не підходить. Щось одному цікаво, третьому не цікаво. Хтось боїться мигаючої якоїсь іграшки, хтось боїться м'якої іграшки. До всіх різний підхід, абсолютно.
За останні 5 років лише до обласного спеціалізованого будинку дитини потрапило 20% дітей з інвалідністю вже на першому році життя. Аутизм займає друге місце в переліку захворювань, розповідає головний лікар установи Світлана Урсуленко. Аби соціалізувати дитину з інвалідністю, зокрема із синдромом аутизму, важливе саме раннє реабілітаційне втручання, наголошує пані Світлана.
Бо ранній вік – це саме сенситивний вік. І особливо перші ці роки життя, коли формується особистість, коли ми ще можемо моделювати, можемо прогнозувати, можемо цей природний потенціал розкрити дитини, то потім стає надто пізно. Вже коли дитина йде в школу, то, звичайно, ми бачимо, що це вже набагато складніше зробити.
Аби не пропустити найбільш сприятливий період для реабілітації синдрому аутизму, слід якомога раніше звернутися до лікаря для встановлення діагнозу. Для цього потрібно бути дуже уважним до найменших проявів перших симптомів.
Має насторожити те, що дитина не дивиться в очі, що дитина робить такі синхронні рухи, що дитина погано спить, що дитина дуже часто кричить. Якщо якомога раніше замітити це в 2-3 роки, можна досягти дуже гарних результатів.
Завдяки навичкам ранньої діагностики кількість звернень за допомогою з діагнозом аутизм в Житомирській області з 4 на рік збільшилася до 89. Цього року в області при Березівському центрі створено першу групу для таких діток, де зараз навчається 8 дітей з синдромом. Головне завдання зараз – навчити педагогів, як саме працювати з дітками, що мають синдром аутизм. Задля цього у Житомир з лекцією приїхала консул провідної європейської організації «Аутизм Європа» Інна Сергієнко, яка сама виховує 10-річного сина з аутизмом.
Когда ему было 2 года, диагностировали в Израиле. Там же нас научили, как с ним надо работать.
Когда мы приехали сюда, стали искать, то у нас были там несколько общественных организаций, таких небольших, которые занимались детьми. Но я уже видела, как это делается в Израиле, поэтому мы решили, что надо как-то эту тему поднять и выводить на новый уровень в Украине. Аутисты все очень разные, поэтому сейчас вот даже я приехала с двух серьезных международных конференций, и там уже никакой монометод не обсуждается, обсуждается именно комплексная реабилитация таких детей. Ребенок тестируется, определяется, что с ним надо делать, и тогда для этого выбирается тот из методов, который больше всего подходит.
У 2009 році пані Інна заснувала фонд допомоги дітям із синдромом аутизму «Дитина з майбутнім». За роки діяльності організація домоглася офіційного визнання в МОЗ дорослого аутизму, закладення у держбюджеті коштів на діагностику та лікування синдрому, введення в школах асистента дитини з інвалідністю, а також у зв'язку з впровадженням інклюзивної освіти для таких дітей фонд спільно з Міністерством освіти України та Асоціацією батьків у квітні цього року розробив так звану освітню дорожню карту.
Дорожная карта о том, как попасть ребенку в инклюзивный детский сад или в инклюзивную школу. В этой карте, эта карта есть у нас на сайте, есть на сайте министерства. Если родители зайдут, они увидят, как пошагово, что нужно сделать для того, чтобы ребенок оказался в детском саду или в школе.
Зараз у Житомирській області зареєстровано 89 дітей з аутизмом. З них в загальноосвітніх школах навчається 8, а в звичайний дитячий садочок ходить 9 діток. Втім, батьки сподіваються, що такі навчальні конференції для педагогів, психологів та соціальних працівників сприятимуть тому, що кількість соціалізованих особливих діток збільшиться, а суспільство їх сприйме доброзичливо. Ольга Степаренко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Вже розпочався сезон облавного полювання на копитних тварин. А на цих вихідних розпочинається полювання на хутряних звірів. Послуги із організації полювання в області надають 87 господарств. З-поміж них 17 державних підприємств, 8 осередків товариства мисливців та рибалок, решта – приватні структури та громадські об'єднання. Всього у користування мисливським господарствам надано понад 2000 гектарів. Про деякі важливі аспекти цьогорічного сезону полювання розповіли в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Тему продовжує Вікторія Лук'яненко.
Свідомий мисливець із 15-річним стажем Іван Качан, як і усі його друзі за інтересом, турбується про всі необхідні дозволи.
Полюємо у всіх районах області. Без документів не їде. Хто їде без документів, самі присікаємо. Навіть в нашій компанії такі хлопці, які забувають, наприклад, там якісь документи, сидять в машині, варять юшку і більше нікуди не йдуть.
За даними обласного управління лісового та мисливського господарства, в області нараховується майже 26 тисяч мисливців, але насправді поновлюють своє посвідчення та фактично полюють менше половини.
В області кожного року міняється Приблизно від 10 до 12 тисяч контрольних карток обліку добутої дичини. Ну, тому, виходячи з цієї цифри, можна сказати, що така ж кількість і буде приймати участь в полюванні.
Щодо кількості дичини, фахівець запевняє, що цей процес контролюють і офіційне полювання не може сильно вплинути на поголів'я мисливських видів тварин.
У кожного господарства своя пропускна спроможність мисливських угідь. Чим більше в господарства наявності дичини, тим мисливське господарство може більше прийняти мисливців. Ліцензійним видам диких тварин, а саме це всі копитні і по хутровим куниця лісова і бобер. Є наказ Міністерства аграрної політики та продовольства України про затвердження лімітів добування.
Аби полювати на лося, косулю, кабана і куницю, потрібна спеціальна ліцензія. Їх відстріл суворо лімітований. Полювання тварин певного виду не дозволять, поки у господарстві не досягнуто оптимальної кількості поголів'я цього виду. Перевірки рейдовими бригадами лісівників та екологів під час сезону полювання почастішають.
Хоча б без одного документа може тягнути адміністративну відповідальність від попередження або ж штрафу від 102 до 1020 гривень, це без добування будь-якої дичини. Вже з добуванням дичини з порушенням, це вже буде тягнути штраф від 1020 до 2040 гривень.
Збитки за незаконно вбитого лося – 20 тисяч гривень, благородного оленя – 15, кабана – 10, косулю – 8 тисяч гривень. Фахівець зазначає, що кількість основних мисливських видів тварин не викликає стурбованості.
Лося в області нараховується близько 2 тисяч голів, оленя європейського 1058 голів. Козулі нараховується в області близько 15,5 тисяч голів.
Щоправда, майже у два рази зменшилося поголів'я дикого кабана через минулорічну пошесть африканської чуми. Але й ця цифра далеко не критична – більше 3 тисяч особин. Поступово зменшується чисельність зайця-русака. Зараз вона становить трохи більше 42 тисяч, а от бобра – вдосталь.
Оптимальна чисельність має складати 4,3 тисячі голів по, скажімо, по проектам організації розвитку мисливського господарства. Його нараховується до 8 тисяч голів.
І все ж, як кажуть справжні мисливці, головне не вполювати, а долучитися до мисливських звичаїв. Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський та Роман Логвинчук. Спеціально для програми «Акценти».
І наостанок про те, як просто і легко прикрасити життя папером. Це здебільшого доступно за ціною. Але якщо трошки повчитися, то життя, прикрашене папером, стає насиченим і красивим. У цьому переконує Оксана Ковальчук, яка повернулася з обласної виставки «Паперовий світ». Подивіться, яким може стати папір і паперові шедеври.
Ліхтар, торт, тварини, рослини, хатинки – усе було паперовим в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Саме там відбувалась обласна виставка-конкурс «Паперовий світ». Юні умільці з різних куточків Житомирщини презентували на розсуд журі вироби лише з паперу у техніці квілінг, орігамі, пап'ємаше, паперопластика. «Квітка надії» – так назвала свою роботу Анастасія Краснощока з Озерного.
Її назва виникла, коли в мене був патріотичний настрій. Чому саме так? Тому що в мене є надія, що в нашій державі, в Україні буде все добре, і всі будуть жити мирно, і всі будуть здорові.
Хоче, аби всі матері були щасливими, Ярослав Гаращук з Попільні, тож свою витинанку він так і назвав «Материнське щастя».
Надихнув фільм, там, де матір в неї два сина народилися і в неї загинули. І я вирішив намалювати от таку картину, там, де матір цілує дитину і вона щаслива. Ну і назвав «Материнське щастя».
Дар'я Грищенко теж зробила витинанку, але в об'ємній формі 3D, відтворивши мотив вечірньої зимової казки.
Одного разу, блукаючи в інтернеті в пошуках якогось натхнення, я натрапила на один вірш, який надихнув мене створити цю роботу. Цю роботу я виконувала в загальному в техніці витинанка, але й також хотіла, щоб робота була трішки 3D-об'ємною, і тому на деякі елементи я накладувала додаткові шари.
Вітальна листівка, виготовлена власноруч, це чудовий подарунок близькій людині, так вважає Маргарита Чайка з Черняхівського району.
Незабаром день народження моєї подруги, тому я вирішила її чимось порадувати, здивувати незвичайним привітанням. І мені дуже сподобалася знайдена в інтернеті листівка з зонтиком. Тому я вирішила зробити її такою. Вона була наповнена квітами і виглядала дуже гарно і ніжно. А щоб виріб не пошкодився, я зробила коробочку для неї.
Кращі роботи конкурсантів відібрано для участі у всеукраїнському етапі виставки «Паперовий світ». Оксана Ковальчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
На вулиці синоптики й далі обіцяють мокрий сніг місцями, а отже, саме час вирізати сніжинку. І це теж гарне заняття холодної пори. Спробуйте. А ось наші журналісти відстежуватимуть інформацію надалі і вже за тиждень розставимо нові акценти. Дякую, що ви з нашим каналом. До побачення!